Кем ты хочешь стать в будущем, мой друг?
Если честно, желание бешеное имею стать как свой учитель и наставник, брат мой.
Извини, но арбузы продавать могу только я. Понял?
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Що ви навчилися за три роки в Монаді?
London is the capital of Great Britain.
І все?
Да.
Нащо дівчатам зуби?
Щоб кусати.
Кого? Скільки коренів має верхній премоляр?
Два.
Ты придурок, ма.
Добрий день, будь ласка, тягніть білет.
Блін. Buenos días, mi amigos.
Слава Ісусу Христу!
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Curanto para fini dara, mio pseudonimo es Padre Rom.
Як ви вже знаєте, мене звуть Папа Римський.
Amore profesora, mafia Cosa Nostra,
Дорогі викладачі та дирекція медичного коледжу Монада.
Studento caballero, saluto ваша портрет.
Випускники, вітаю у вашій особі.
Carnavalo festivalo la finita,
Остання сесія закінчена.
Giurao Ambrazio jevre smoking ganjibas,
І ви одягнули святкові вбрання, зробили зачіски.
Bandito, sadisto, barboso terroristo, damages furtu collegios.
І всі студенти-випускники залишили коледж.
Professoro masochisto,
Дуже закохані в свою роботу викладачі
fuck my my little baby and goodbye.
прощаюся з улюбленими студентами.
Cherchez la femme запрето problema целлюліто.
Бажаю вам зберігати молодість та стрункість,
Магістро велемуро штангель циркуль члено веро.
закінчити магістратуру,
Пробіганто для адміністранто.
знайти хорошу роботу,
Гривня баксо мільйона.
заробити много грошей,
Ich bin ja ja Volkswagen B M W.
купити файну машину,
Канікуляро безпреділо.
май великого відпочинку.
Енштурген тютен дер фінале.
Моя промова йде до фінала.
Цюцюрк де меле жехен де хох.
На кінець побажаю вам позбутися ворогів,
Аморе Казанова.
щастя в особистому
Бастарді дармоїді і зануді остолоп.
і сімейному житті.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Головне питання сьогоднішнього дня. Чи стоїть у вас пломба?
Стоїть.
Стоїть.
Пломба стоїть.
I'm sexy and I know it.
Може, ся якось договориме?
Не думаю.
А може, за каву?
Вибач, але я п'ю тільки Хеннесі.
А може?
Яке ваше враження про здачу державного екзамену?
Ти мені?
Да, вам.
Е, Я радий, що мені не треба йти на перездачу. Ні мені, ні моїм одногрупникам. По-друге, я...
Ще Чербаник не здав.
Ти Чербаник ще не здав?
Давай, далі.
Не везе комусь. Я радий, що поступив саме у цей коледж. Я тут навчився багато всього нового і завів дуже багато друзів, які мені стали справжньою сім'єю, великою сім'єю З Т один.
Я поставила тобі три, але думаю, ти розумний студент, ти вивчиш і прийдеш на перездачу в кінці тижня. Добрий день, будь ласка, кинь білет.
А може так не поставити? Я, я розумний, я ся вчив, я ся вчив на першому годині.
Може, вивчиш на завтра?
Та ні.
А на послезавтра?
Та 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 ну.
Ну, прийдеш на перездачу.
Будьте добрі.
Три.
Що таке пульпа?
Що таке пульпа? Розказуйте швидко і не думайте.
Е, пульпа то є е, м'яка
Тканина.
та, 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 та,
Я
Ви ся користуєте пастою Лакалут?
Де?
У вас будуть такі зуби, як у бобра.
Такі міцні?
Ні, всього два.
I'm gonna change your life. Don't play with dynamite. Just leave your doubts behind and come on over. My lovely stranger, I'd like to know you a little. Your smell is still on my fingertips, and I know what you do. The weather is rainy, but I got sparkle to fix it. I'm calling out for you. Let me free your mind. You can decode every sign. I don't care. I love it. I don't care.
Наші дівчатам хромосоми.
Оператор? Buenos días, mi amigos.
Слава Ісусу Христу! Студенти і випускники залишили.
Put your hands on my body.
Tell me you want it tonight.
Мікрофон.
Падло.
А чо, чо я мав знімати?
Мау.
Пацани, мікрофон не робить.
Мау, пошли сме, шміснішме.
Мавпа. Давайте я покажу, як мікрофон не робить.
Айно, сяк, айбо.
Мау.
<laughs> Май голосно. Нет.
Щас, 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 секунду, ми пожалуйста.
А ну ще раз.
Великолепный колледж, я тебе отвечаю за базар. Хочешь шампур шашлыка?
Великолепно.
Великолепный. О, великий и великолепный.
Все. Я скажу, у цьому...
First girl to make me throw this cash.
Раз, раз.
І головне питання сьогоднішнього дня. Стоїть ли у вас
Мікрофон відсутній.
пломба? Що?